Дорогі друзі, тут до мене прийшло таке питання, що ми робимо взагалі, які наші проекти найближчі, які можна було би підтримувати. І тому ми коротко хочемо розповісти про те, які найгарячіші потреби є зараз, і відповідно, що ми будемо робити, що можна підтримувати. Ну, найперше, це, звичайно, що на сході нашої батьківщини стримує ворога дуже героїчно батальйон імені Да Вінчі. Це батальйон імені Дмитра Коцюбайла. І, відповідно, цей батальйон – це дійсно той батальйон, де воював Да Вінчі, який він очолював. І, відповідно, ви знаєте, що є ще окремо батальйон, який відокремилися деякі соратники Да Вінчі і утворили окремо ще батальйон Вовки Да Вінчі. Відповідно, ну, Вовкам Да Вінчі ми не допомагаємо, а тому батальйону ми допомагали вже коли був Да Вінчі, його командиром, допомагаємо зараз. Нам все надзвичайно подобається, ми хлопців давно знаємо. Це один з найкращих підрозділів Збройних сил України. На їхній базі вже формується полк цілий. Ми знову таки будемо посилювати їх в різноманітний спосіб, переважно нарощуючи якісно, надаючи патронів багато, і все це можна підтримати. Якісно підсилити це Вітрікс Трон ми хочемо для них купити з довжиною ствола 38 дюймів. Це найдалекобійніша гвинтівка, якою можна стріляти, тому що володарям обрію дуже складно стріляти, а Вітрікс Трон дуже хороша, дуже кучна гвинтівка, якою легко стріляти, і відповідно дійсно ми хочемо зараз це купити. Також хочемо надати велику кількість патронів в 338 калібрі Лапа Магнум, також надати деяку кількість патронів в 375-му Чайтек і до тих гвинтівок, які в них вже є в 375-му калібрі, і до цієї нової гвинтівки в 375-му калібрі, яку ми купимо Вітрікс Трон. До речі, на цей Вітрікс Трон ще необхідно буде теж якісний приціл. Немає прицілів, відповідно. Ми якби вже вичерпали ліміт того, щоб брати приціл в борг. Більше нам ніхто не дає, бо ми як набрали в борг на 15 тисяч євро прицілів, так і не віддаємо. І, відповідно, треба буде купляти. Ну, звичайно, ми ще будемо радитися з хлопцями, який саме приціл вони бажають.
І будемо дивитися, які можливості у нас є. Знову таки, ми стараємось весь час діставати приціли найдешевше, що можливо. І зараз ми знову замовили партію прицілів. Це Марк Люпольд 5 на 35 крат з найкращою сіткою Тремер 3, з підсвіткою. Вони дуже себе добре показали, не зря це штатні армійські приціли в американській армії. І, відповідно, ну, ми стараємося теж їх побільше купляти. Ну, треба, щоб були ресурси все це забезпечувати. Також величезною на сьогодні задачею є підтримка батальйону Берлінго. Ми підтримували два батальйони, які для нас дуже рідні, в яких воюють дуже хороші снайпери і кулеметники. Ми підтримували снайперсько-кулеметні групи, відповідно підтримували прицілами, підтримували ремонтом кулеметів, підтримували наданням великої кількості снайперських гвинтівок. І це два батальйони, такі, які, ну, весь час, скажімо так, на вістрі подій. Це батальйон Берлінго і 20-й окремий президентський батальйон. Відповідно, зараз ці два батальйони об'єднуються в полк. Тобто утворюється цілий полк Берлінго, і цей полк, він вже воює під Покровськом. Тобто, як говориться, створюється прямо <laughs> на лінії бойового зіткнення. Ну, це дуже добре. Я сам виступаю за все це об'єднання підрозділів, за укрупнення, за те, щоб на основі досвідчених хороших підрозділів формувати і бригади, а на основі бригад формувати корпуси. От, і ми, звичайно, підтримуємо. Там ми вже дивилися і новий штатний розпис, і, відповідно, нам дуже подобається, що, відповідно, ну, командування батальйону пішло на підвищення, а командиром батальйону Берлінго, да, в межах цього всього великого полку стає снайпер. Ну, це, значить, людина, яка дійсно професійно займалася всіми цими снайперами, їхньою підготовкою, сама стріляла і, відповідно, зараз вже висувається на посади. Ясно, що це сприятливі надзвичайно умови для застосування снайперських груп, якщо людина розуміє специфіку снайперської роботи, тому що вона сама в минулому ось недалекому снайпер і все знає від А до Я, як готувати, як застосовувати, що потрібно. Звичайно, батальйон Берлінго теж просить значну кількість нових гвинтівок. Серед іншого, вони просять гвинтівку в 375-му калібрі. Батальйон Берлінго просить дуже сильно, щоб ми посприяли прицілами, тепловізійними прицілами, патронами. Ну, все це будемо робити. Відповідно, це такий певний парадокс, ну, що, скажімо так, все це формується на колесах, але, слава Богу, що формується, і ми будемо допомагати. Відповідно, знову таки, ми прекрасно знаємо, хто що робив в батальйоні Берлінго, хто що робив в 20-му окремому цьому президентському батальйоні імені, там, здається, Богдана Хмельницького. Ми все знаємо, хто як стріляв, що робив і так далі. І, відповідно, ну, це люди, яких ми прекрасно знаємо, і зараз цьому об'єднаному полку ми хочемо побільше допомогти. Само собою, що у нас ще є суперснайпери, яким ми не надали теж 375-ту зброю. Ось у нас в 14-й окремій механізованій бригаді є дуже хороша снайперська група. Ця снайперська група воює з часів АТО, тобто вони воюють з 2014 року. Ну, відносно молоді хлопці, суперпрофесіонали, дуже багато вражень противника. От. І, відповідно, ось після багатьох там трансформацій вони опинилися в 14-й бригаді, в ній воюють, але, відповідно, є досвід того, що вражали ворога 375-м калібром, а 375-го калібру немає. Ну, один з наших інструкторів, Він, значить, говорить, що Юрій Павлович, от є ці хлопці, особливо талановитий один хлопець, дуже класний, супер, супер людина така з цієї 14-ї окремої механізованої бригади. Давайте ви на нього подивитесь. Приїжджав цей хлопець, ми його дивилися на полігоні, ми з ним бесідували. Ну, дізнавалися про всі деталі його біографії там із всяких закритих джерел, там, ну, все-все ми дізналися, що про нього думають і ті, хто з ним безпосередньо служив, і, ну, багато-багато. І нам дуже сподобався цей снайпер. Відповідно, дійсно, якщо дати 375 калібр, він буде показувати весь час результат. Він і зараз не вилазить весь час з боячки, він весь час якби в гущі подій, на найгарячіших таких точках, або коли бригада десь воює, або, значить, він з окремою групою там щось робить, відповідно, куди його послали. Дуже мені це подобається, тому що, ну, люди можуть, скажімо, в різних умовах, найтяжчих воювати, і причому і при підтримці безпосередньо бригади, і також і самостійно. Дуже-дуже класно. Ну, все як ми любимо. Вообще, супер людина. І от ми цьому супер, супер людині ми теж зараз підшукуємо можливості, щоб надати гвинтівку в 375 калібрі. Це надзвичайно важливо. Отже, ще раз хочу сказати, що дуже-дуже-дуже класні у нас є можливості, тому що, грубо говорячи, якщо ми зараз допомагаємо ось так точково, то ми якби для нас це, ну, такі обмежені все-таки інвестиції, ми ось допомагаємо, але зато якість снайперських груп в дуже хороших підрозділах, які або батальйони, або ось стають полками, ми дуже сильно піднімаємо, або ось як в бригаді 14 окремій механізованій, ми дуже сильно піднімаємо всю якість цієї снайперської групи, тому що вона може набагато далі дістати противника, тому що вона може виконувати значно більший спектр завдань, якщо ось буквально надати, ну, там, по одній далекобійній гвинтівці в 375 калібрі, якщо надати якусь кількість патронів, ну, ще якесь обладнання. В принципі, Це те, що я люблю. Тому що, знаєте, коли йдуть величезні зусилля, ось як з взводом Сергія Позняка, що і я, і СЕО-клуб, і всі роблять величезні зусилля, що, скажімо, є якась кількість снайперів, і ми буквально повинні озброювати, і озброювати, і озброювати. І там, відповідно, ну, грубо говорячи, там від держави маємо там 50% і то такого середнього обладнання, а все найякісніше ще 50% ми маємо вбухати. І потім очікувати, що да, будуть хороші результати. Ну, це мені не дуже подобається, бо це велика кількість грошей, ясно, що ми це робимо. Ну і оскільки ми любимо Сергія Позняка і так далі, але ну, якось це не дуже мені подобається. Також ясно, що бувають такі бригади, які дуже нещасні. І, скажімо, ну, в ці нещасні бригади попадають суперхлопці. От як в 59-ту бригаду попала пара снайперів суперпрофесіоналів. І це не перша суперпрофесійна група в 59-й бригаді. І в цілому 59-та бригада, ну, вона така, якби, ну, не знаю, не везе їм весь час. Ну, якось в цілому якість всієї бригади не дуже, але ми хоча б, ну, скажімо, що суперпрофесіонали, які там попали, вони будуть вже на 100% виконувати всі свої завдання. Завдяки чому? Завдяки тому, що або разом з Джамалою ми колись дали Барета в 50-му калібрі такій супергрупі «Хорти». І, відповідно, вони дуже багато чого наробили, деякі з цих людей загинули, але, ну, ось ще живі, працюють і дуже добре працюють. Відповідно, ми там надавали іншим снайперам. Зараз ось надаємо ще снайперам. Мій друг, інструктор, якого я дуже поважаю, який був головним снайпером корпусу наступу, він свій особистий саваж в 338 дав, значить, одному хлопцю з цієї снайперської пари. Ми, відповідно, гвинтівку «Помста за Львів» даємо другому хлопцю з цієї снайперської пари. Два суперхлопці, дуже класні. І, відповідно, ми дуже задоволені, тому що ну, бригада під Покровськом, на Покровському напрямку.
Дуже важкі бої. Дуже багато, скажімо, що вдається, дуже багато, що не вдається зробити. І тут ясно, що кожен повинен робити все, що може. Ну, тобто там хтось займається дронами, має туди дрони давати, хтось займається снайперками, ну, має давати туди снайперки. Але, в принципі, я таке не дуже люблю, тому що, ну, якби ти розумієш, ти вкладаєшся, але знову-таки, ну, це великі інвестиції, і так би воно по фронту скрізь розмазувалося. От що я люблю, коли є суперкласний підрозділ. От ми беремо три випадки, на що ми зараз спрямовуємо, ну, 90% своїх зусиль, 90% всього, що ми робимо. Значить, ми перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла. І він же перетворюється зараз в полк. Ми спрямовуємо свої зусилля на них. Суперпідрозділ, суперснайпери. І для того, щоб вони отримали нову якість, треба надати одну гвинтівку, ну, патрони. І відповідно за мінімальні зусилля ми маємо максимальний результат. Ну, сприятливі умови. А далі знову-таки ось батальйон Берлінго об'єднується з 20-м окремим президентським батальйоном. І вони утворюють полк. Відповідно, там класні снайпери, тут класні снайпери, кулеметники, дуже класне командування, дві класні військові частини об'єднуються в суперкласно, великі зусилля, велика праця, ми допомагаємо. І ми, відповідно, там мінімально допомагаємо, але максимальний ефект знову-таки. Тому що, ну, сприятливі умови, і я це люблю. Коли ми трошки допомогли, ну, звичайно, це великі гроші, супергвинтівка в 375-му калібрі, це там 10 або більше тисяч євро, до 13,5 тисяч євро. Ну, кожен снайпер щось своє хоче. Відповідно, приціл там буває і 8 тисяч євро. Але, в принципі, це не так, як у Позняка, що треба дати 20 гвинтівок там. І, відповідно, у нас починаються ці збори, зараз ми збираємо на 10, потім ще будемо збирати, ще щось. Ну, це мені, звісно, жахливо. А отак от точково допомогти – це те, що супер, це класно. І ми підсилюємо якість підрозділу в цілому надзвичайно зростає. І, відповідно, знову ось 14-та окрема механізована бригада, снайперська група.
Ми беремо, надаємо одну гвинтівку, патрони, там приціл, все-все-все. І, відповідно, якість шух, піднімається шалено вгору, і, відповідно, ми розуміємо, що ми надамо одну гвинтівку, але це буде користь шалена і величезна, і суперкласна, тому що є суперснайпер, суперснайперська група, в більш-менш сприятливій обстановці вони працюють, командування розуміє специфіку їхньої роботи, і тому це прекрасно, звичайно, що надавати, надавати і ще раз надавати. Я дуже всіх прошу зараз підтримувати, будь ласка, наші збори, підтримувати нашу активність, репостити про нас, розповідати про нас, тому що ми займаємося зараз тим, що найефективніше. Тобто, скажімо так, супер снайперські групи в суперпідрозділах підсилити і, відповідно, мати тут же ефект шалений, прекрасний. Це найкраще, що тільки може бути. Давайте докладати зусиль, і, відповідно, тоді будуть перемоги, перемоги і перемоги. Давайте знову таки, щоб було поменше втрат, а відповідно, вкладаючи мінімальні ресурси, ми мали максимальні результати і вигравали за рахунок ось цього інвестування ресурсами. Дуже дякую всім, хто нам допомагає, особливо команді Team Юрі. Дорогі друзі, всіх люблю, всіх обнімаю і разом до перемоги.